Всім привіт! Хотіла показати вам наше оновлення асортименту. Дуже зайшли штампи губи з нашого асортименту, тому вирішили до Дня закоханих зробити ще ось такі штампи. Вони дуже зручні в використанні. Можете побачити, що сама цей штамп зроблений з пластику, а змінні накладочки із силіконом. Ось такі гарні малюночки виходять. Бачите, серце з короною, серце ось такими крилами і серце розбите. Їх можна використовувати як для тортів, так і для печива зверху можна нанести такий штампик. Можна використовувати навіть не в харчовій промисловості. Так? Один нюанс: щоб нанести барвник на цей штамп, на силікон дуже погано береться фарба. Але якщо її змішати з діоксидом титану, я колись викладала ролик, як я роблю, саме з діоксидом титану, тоді цей барвник не скачується на силіконі і чудово ось так лягає на силіконовий штамп, потім можна перенести на будь-яку ось таку основу. Тому ми раді будемо бачити вас на нашому сайті, чекаємо на ваше замовлення. cakesart.com.ua, я сюди додам посилання на наш магазинчик, тому ж завтра вже ці нові штампи будуть у нас на сайті.